Друзі, всім привіт! Хоч major і закінчився, у нас продовжується сезон. Сезон ще буде довго, до середини червня, і ще купа турнірів. У нас очікує справді дуже багато турнірів. Не так багато, як у 2025 році, де оголосили купу нових турнірів від купи різних операторів, не тільки ESL та Blast. Однак все ж доволі немало. І почнеться ця вся історія після мейджорівська з IEM Chengdu 2024. Турнір буде проводитися у Китаї, тому нам буде, ну, не ідеально дивитися, особливо людям, які працюють за бізнес-графіком. Перші матчі о 7:30 тяжко, тяжко. Однак певна цікавість для українців все ж буде на цьому турнірі, адже хоч Наві і пропускають цей турнір, доволі завбачливо вони відмовилися від перельотів у Китай та зміни часового поясу після мейджору. Проте, крім Наві, є ще ж Монте. Монте, які будуть дебютувати на LAN у новому складі. Нагадаю, тут у нас приєднався Гізмі та Рю, два гравці Монтеген, Академії Монте. Поки що у них за результатами все не супер, але покращення видно. І вони будуть грати на цьому турнірі, це буде перший їхній турнір такий великий у новому складі. Тож буде цікаво з цим всім подивитися, особливо враховуючи склад учасників, який доволі дивний. Тут у нас є і фіналісти мейджору, і Німіга. Німіга, яка виграла європейську кваліфікацію, тому що європейська кваліфікація проводилася під час плей-офф IEM Катовіце, куди вийшли якраз ці учасники закритої кваліфікації європейської, зокрема Falcons, Eternal Fire майже вийшли у плей-офф, але вони все ж відмовилися, ENCE і так далі, тому лишилися на турнірі, здається, Еспіонаж і 7 російських команд, ну там чи білоруських і так далі. От, тут у нас буде Німіга, це, звісно, смішно, але FaZe отримали крутого суперника. Тож перед тим, як перейти до, власне, прев'ю цього турніру, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Окрема подяка моїм чудовим спонсорам на Ютубі, які мене підтримують фінансово. До речі, нещодавно для них вийшло ексклюзивне відео про мейджор та відповіді на їхні запитання. Зокрема, я робив, наприклад, tier-list найкращих команд у рейтингу HLTV на даний момент. Якщо ви теж хочете мене підтримати, то спонсорство розпочинається з 35 гривень за посиланням у коментарях. Дякую. Ну, почнемо ми з формату. У нас класичний IEM формат. 16 команд, 250 тисяч доларів. Турнір буде тривати з 8 по 14 квітня і розділений на дві групи. Перші матчі будуть проходити в форматі Best of 1. Далі команда має зіграти ще одне Best of 3, якщо вона виграла матч відкриття. Вже після цього другого матчу вона гарантує собі вихід у плей-офф. Фактично вам треба дві перемоги, щоб вийти у плей-офф. Якщо ви робите три перемоги поспіль, тобто виграєте групу, ви проходите відразу у півфінал турніру, що доволі зручно та позбавляє у вас оцього ризику вилетіти у чвертьфіналі. Також є сітка другого шансу.
нижня сітка, де команди будуть боротися ще за один слот. Тому у фіналі верхньої сітки в нас визначиться один півфіналіст, один чвертьфіналіст, а у фіналі нижньої сітки визначиться один чвертьфіналіст. І так у кожній групі 6 команд у плей-офф. В принципі, якщо ви слідкуєте за турнірами ESL, то нічого дивного для вас немає. Все як завжди. Матчапи в більшості не цікаві. Як ми бачимо, тут G2 9Z, FURIA Lynn Vision, хоча тут, до речі, може бути цікаво, TYLOO MOUZ, FaZe Nemiga, Cloud9 FlyQuest, Wildcard Virtus.pro. Це все в одну сторону має закриватися, і ті команди, які європейські, сильні, вони мусять проходити у плей-офф доволі легко, без жодних шансів для американців. Однак є й два доволі цікавих матчі, на яких можна зосередитися і трошечки більше поговорити. Зокрема, це Liquid проти Heroic, Best of 1 матч. Кейдіан буде грати проти своєї колишньої команди. На жаль, це Best of 1, як я вже сказав. На жаль, Liquid були у жахливій формі останнім часом. Вони у цьому сезоні поки що не показали зовсім нічого. Heroic, навпаки, показують дуже швидкий прогрес. Вони вийшли на major, вони в мене були фаворитами на прохід у плей-офф, однак не склалося. В Elimination Stage вони грали набагато гірше, і останній матч проти Pain це тільки довів, вони ледве не програли з рахунком 12-0, 11-1 у них було щось таке. Ну, там був розгром просто. Здається, 12-0 все-таки була перша половина, вони камбекали, 9 поспіль взяли, але все ж поступилися. Ну, якраз основна інтрига в цьому матчі — це подивитися просто за емоціями, за персональними якимись відчуттями Кедіана у цьому матчі. А так то Heroic мають закривати насправді. Ще один матч доволі цікавий, в якому схожа історія, де буде гравець проти своєї колишньої команди грати. Це буде Монте проти Астраліс, Бро, який перейшов на місце BlameF. Ну, не зовсім, там в них сталися великі перестановки. Девайс став капітаном, Бро буде більш пасивного гравця грати, більш такого саппорта, опорника, який буде допомагати іншим зірковим гравцям, таким як Ябі, Тесес та, звісно, Девайс, який хоч і капітан, але все ж снайпер. Ну і він буде грати проти Монте, він буде дебютувати проти Монте своєї колишньої команди, яка теж двома новачками, які показують себе доволі непогано. Багато хто хвалить Гізмі, але мені Рю навіть більше подобається, він хороший опорник, хороший саппорт. В принципі, додай трошечки стабільності і взагалі буде супер. Краснал, як ми бачимо, взяв трошки на себе більше ролей, більш агресивних. Напевно, можна сказати, що він в деяких позиціях свапнувся з Бро, але ще потрібно подивитися, як вони будуть грати на більшій кількості мап, скажімо так. А Рю грає такого більш пасивного, більш допоміжного гравця. Ще одною важливою історією цього турніру є, звісно, FURIA. Для них це дуже-дуже все важливо, адже цьому складу лишилося недовго, і в теорії перемога тут змогла би це все змінити. Але хто вірить в їхню перемогу, коли на турнірі є MOUZ, Heroic, G2, FaZe, Virtus.pro, Cloud9 і так далі. До речі, Cloud9 теж, для них це важлива історія. Черговий турнір, черговий великий турнір, в них досі немає снайпера. І я навіть не здивуюся, якщо вони відлетять від FlyQuest у першому ж раунді. Адже у FlyQuest є снайпер, теж нестабільний, далеко не зірковий, однак він все ж є. І FlyQuest, які зараз заряджені, це їхній перший турнір під новим тегом, і для них це серйозна мотивація. Вони не вийшли на major, і тут серед великої кількості азійських команд, нагадаю, що тут є ще і TYLOO, і Lynn Vision, це якщо не рахувати росіян як азійські команди, то тут у них є мотивація показати, що їхній невихід на major був випадковістю, і наступного разу вони, наприклад, пройдуть на цей major у Шанхаї, і в них все буде круто. Шкода для азійської сцени, що тут не буде The MongolZ, а для них це було б доволі комфортне середовище, але вони не змогли пройти на цей турнір. Хто для мене фаворит турніру? Звісно, це G2, FaZe, MOUZ, Virtus.pro та Heroic. От такі команди я назву. Це основні колективи, які мусять боротися за цей турнір. Особливо враховуючи те, що FaZe, G2 та MOUZ зараз в гонці за Intel Grand Slam, а цей турнір входить в Intel Grand Slam. Тобто хтось, хто виграє цей турнір, зможе відірватися від решти переслідувачів. Адже там ще зараз є і Vitality, і Falcons, там, ну, доволі обширний список, багато команд в цій всій гонці, в цій всій боротьбі за мільйон доларів. По аутсайдерах тут, в принципі, я думаю, все очевидно. Дві азійські команди, крім FlyQuest, для мене аутсайдери, та Nemiga. 9Z в теорії можуть здивувати, а от по решті команд це така буде величезна маса, яка може і виграти, а може і програти. От якось так. Wildcard, крім того, що і так доволі слабкі, вони ще й будуть грати з заміною, тому їх також можна віднести до цих аутсайдерів. Однак всяке може статися, там доволі непоганий склад насправді. Доволі досвідчений склад і доволі заряджений склад. Адже в турніру доволі незручний розклад, тому робити відео буде теж не найкращим чином, адже прийдеться починати ще вдень, а я працюю і це все не встигатиметься. Не обіцяю, що буде багато, однак постараюся створювати якомога більше контенту, зокрема у Telegram, тому підписуйтесь на мій Telegram-канал, там точно будуть якісь історії. Також підписуйтесь на Кацапське Інферно, яке буде охоплювати цей турнір по максимуму. Всі новини, всі результати матчів, все буде там. Ну, ще нагадаю, що в мене нещодавно вийшло нове відео «Хто куди», нова рубрика, де я буду розповідати про трансфери в Counter-Strike 2. Зокрема, в минулому відео я розказував про трансфер Wrinkle в NIP та купу інших, там більше 20 хвилин в результаті вийшло. Тож, якщо вас таке цікавить, будь ласка, перегляньте, посилання десь тут зараз має для вас вистрибнути. На цьому все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звісно, любіть Counter-Strike.